Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо ось таку смакоту з баклажанів, беремось до роботи. Нам потрібен буде один середній баклажан, нарізаємо на кружечки. Дуже файний рецепт, готую не вперше, ділюся з вами, можливо, вам також сподобається, ви також його приготуєте. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. В кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Ось на такі кружечки ми нарізали наш баклажан. Тепер баклажан заливаємо водичкою, присолюємо, відставляємо на десять хвилин, щоб з нього трішки вийшла гіркота. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Тепер баклажан відкладаємо перепочити, беремо мисочки, беремо три яйця. Напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже класно. Всім дякую. Додаємо спеції по смаку, я додаю тільки сіль та суміш перців. Будемо вінчиком все збивати. Ставте вподобайки, якщо любите баклажани, і пишіть в коментарях, як часто їх готуєте і що ви з них готуєте. Тепер нам буде потрібен один середній помідор, нарізаємо. Помідорчик ми вже нарізали, додаємо його до яєць. Тепер нам буде потрібна половина середнього червоного перцю. Нарізаємо в довільній формі, я буду перець нарізати дрібніше, зараз покажу як. Ось так ми приблизно нарізали перець, також сюди додаємо наш перець. Тепер потрібно все ретельно перемішати. Ми добренько перемішали, тепер нам буде потрібно дві середніх печериці, будемо нарізати. Ось на такі кусочки нарізаю я, ви можете нарізати в довільній формі. Сюди ж додаємо печериці і будемо все ретельно перемішувати. Тепер нам буде потрібно додати сюди три столові ложки сметани, немає різниці якої жирності. Я буду використовувати п'ятнадцять процентів. Потрібно все ретельно перемішати. Також нам буде потрібно трішки зелені, я буду брати кріп та петрушку, будемо нарізати. Тепер ми вже все нарізали, додаємо останній інгредієнт сюди зелень, будемо все ретельно перемішувати і все готово. Тепер дивимося до наших баклажанів, вони вже трішки зм'якли, зливаємо воду. Ми пательню розігріваємо її, наливаємо трішки олії і також я додаю трішки вершкового масла. Викладаємо наші баклажани і будемо їх обсмажити по три-чотири хвилини з кожної сторони до золотистої скоринки, щоб вони трішки зм'якли. Смажимо їх на маленькому вогні під кришкою. Три хвилинки перевернемо їх на другу сторону і будемо також обсмажити ще три-чотири хвилинки.
Наші баклажани ідеально обсмажились, вони вже м'ягенькі, мають золотисту скоринку. Зараз будемо поверх них виливати нашу суміш. Все гарненько розрівняємо і будемо готувати під кришкою на маленькому вогні п'ять-сім хвилин. Будемо перевертати на другу сторону і будемо готувати на маленькому вогні під кришкою п'ять-шість хвилин. Ретельно ще трішки змастимо вершковим маслом. Ось така красота в нас майже приготувалася, ще опускаємо досмажуватись і зараз будемо смакувати. Ось таку красоту ми з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати цю смакоту. Всім рекомендую приготувати цю смакоту. Дуже швидкий рецепт, простий, легенький, нічого тяжкого, доступні інгредієнти. Такий літній рецепт завжди смакує, завжди виходить. Спробуйте приготувати, не пошкодуєте. Всім смачного, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па-па.